Мурмяу! Доброго ранку, малята!
Доброго ранку!
Мурмяу! Доброго ранку, любі друзі! І ми разом з малятами вітаємо вас на нашому цікавому, дуже цікавому, корисному, особливому занятті. А ви, мабуть, помітили, що з'явилась я в якомусь образі. Допоможіть, хто я?
Котик!
Котик. А чому саме котик? Тому що тема нашого заняття «Щаслива мурмяу лапа». Але ж мені потрібна буде допомога. І сьогодні, саме сьогодні, допоможуть нам хто? Хто це, діти? Так, Світлана Володимирівна.
Доброго дня!
Погодилась з'явитися на нашому занятті в образі. А ну, дітки, давайте подумаємо.
Дівчинки.
Дівчинки, добре.
Так, я дівчинка.
Ось так, киця і дівчинка зараз покажуть вам невеличку історію, яка називається
«Кицин сон».
Так, я спробую побути кицею, яка заснула і їй приснився дивний сон. А дівчинка допоможе. В чому допоможе? Якщо будете уважно слухати та дивитись, відразу зрозумієте. Тож, почнемо!
На даху дрімає киця, їй диван м'якенький сниться. На дивані добрий друг і тепло дбайливих рук. Дім для киці – давня мрія, думку дивна кицю гріє.
Як мале дівча знайдеться, мурмяу, то пригорне мене до серця.
Я так давно тебе шукала,
скаже дівчинка ласкаво.
Мурмяу.
Дощ постукав по даху, кицю розбудив пухку. Де й подівся добрий сон, дощ уже полив відром.
Мурмяу! Де ти, дівчинко? Знайдися! Під дощем, мурмяу, намокла киця. Ой, холодна та вода.
Мурмяу, біда, біда, біда.
Киць, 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 мала, ходім. Заберу тебе у дім.
Дивина! Радіє киця. Давній сон її здійсниться.
І привітали нашу кицюню. Показали лапки. І ще. Лапки.
У маленькій у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось буркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
Обіймемо нашу кицюню.
До обіду смачного вона є завжди готова, ніжна лапка ручку миє, широко родича, киця любить.
Яка гарна кицюня!
Отож, мої любі друзі та дітки, давайте підведемо невеличкий підсумок. Чому ми навчилися після цього заняття? Ну, по-перше, скажіть, вам сподобалось?
Так!
Адже ми старались, так, дівчинко?
Так, ми старалися. Діти, а скажіть, а чим сподобалася вам ця наша міні-вистава? Що ви зрозуміли з неї?
Стривайте! Ви, мабуть, зрозуміли, що до тваринок, особливо до тих, у кого немає домівки, потрібно відноситись обережно, дбайливо. Молодці.
А скажіть, напевно, ви зрозуміли, що тварин не потрібно і не можна ображати?
Так.
Краще їх пожаліти. Так?
Так.
Добре.
Отож, давайте ще раз. Тваринок потрібно любити, захищати,
Не ображати.
Так. І я гадаю, інколи навіть можна пригостити їх водичкою, особливо в спекотний час літом.
Ну і можна чимось смачненьким. Так?
Да.
А ви помітили, дітки, в кінці нашої невеличкої історії дівчинка у китці все ж таки знайшлась. І це дуже добре. Але ж, малята, звісно, всіх котиків, яких ми бачимо на даху, не потрібно брати до себе вдома. Але ж можна просто їх не ображати, захищати та про них дбати. Зрозуміло?
Да.
Отож, наше заняття «Щаслива лапка» пройшло на відмінно. Мяу!